З ким я тут сьогодні?
Деймонд Джа.
Кендра Скотт.
Ви власник бізнесу?
Я є. Я одна з лише двадцяти жінок-засновниць у Сполучених Штатах, які заснували бренд вартістю в мільярд доларів. Отже,
Ви заснували компанію вартістю мільярд доларів?
компанія вартістю мільярд доларів з літерою B. Так, так.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я продав сімдесят шість компаній за один двадцять сім мільярда доларів.
Компанія заробила дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів чистого прибутку.
Чистого прибутку?
Так.
Це неймовірно.
Це досить добре. Як?
Хтось може стати мультимільйонером у двадцять двадцять четвертому році, як ви. Сім'я Hard Knocks, я зараз у Х'юстоні, штат Техас, на Aspire Tour, що є однією з найбільших бізнес-конференцій у світі. Сьогодні ми у віп-зоні, тож будемо брати інтерв'ю у підприємців, чиї компанії оцінюються у вісім, дев'ять і навіть мільярд доларів, щоб дізнатися, як вони створили своє багатство, а також їхні найкращі поради для підприємців, які прагнуть побудувати багатомільйонний бізнес у сучасному світі.
Тож, з огляду на це, давайте підемо і візьмемо інтерв'ю у цих магнатів та дізнаємося, що вони скажуть.
З ким я тут сьогодні?
Кендра Скотт.
У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру? Отже,
Ювелірні вироби та аксесуари. Так. Роздріб опт, я омніканальний, крихітко. Еком все це.
ви власник бізнесу?
Я є. Я одна з лише двадцяти жінок-засновниць у Сполучених Штатах, які заснували бренд вартістю в мільярд доларів. Ви...
Вірите в це? Компанія вартістю мільярд доларів.
Компанія вартістю мільярд доларів з оцінкою Б? Так. Так.
У чому секрет створення бренду вартістю мільярд доларів? Отже,
Свою першу колекцію я зробив за п'ятсот доларів, а потім зміг написати кілька замовлень. У мене був пристойний запас. Мені вдалося реінвестувати в бізнес. Ніхто не інвестував би в мене десять років. Я звернувся до кількох інвесторів. Ніхто б мені й копійки не дав. Хоча я продавав у великі універмаги та іншим людям, ніхто не вірив у роздрібну торгівлю. Тож мені довелося робити це за рахунок кредитної лінії, боргів по кредитній картці. Я заклав усе, що мав. Як заставу я повністю самостійно підняв цю справу. Але коли ми почали досягати успіху, один із моїх наставників сказав: якщо ти це побудуєш, вони прийдуть. І він мав рацію. Коли в мене почали вишиковуватися черги навколо кварталу, і люди приходили, всі ці приватні інвестиційні фонди та венчурні компанії почали дзвонити мені. І вони питали, як нам долучитися і стати частиною цього бізнесу. Тримай голову низько, будуй прибутковий бізнес, а не просто той, що гарно виглядає. Виручка – це ще не все. Тобі потрібен EBITDA, друже. Ти маєш заробляти гроші. І саме цього сьогодні всі шукають через десять років. Нам вдалося залучити інвесторів, і ось ми продовжуємо зростати.
тож, яка була найкраща порада, яку ти коли-небудь отримував від наставника?
Дивись, як ми завжди говоримо, люди думають, що треба прикидатися, поки не досягнеш успіху. Я з цим не згоден, але не можна бути заляканим. Успіх – це стан розуму. Мій батько казав, не бійся чоловіків у костюмах. Я заходила в багато кімнат, і ніхто там не був схожий на мене. І мені потрібно було мати впевненість у собі, щоб знати, я знаю, про що говорю. Я знаю, що можу це зробити, і я не дозволю нікому мене сьогодні налякати. Май цю впевненість, май цю здатність, бо завжди знайдеться хтось, хто захоче тебе залякати. Ти маєш туди зайти і сказати, я обережно, я йду.
Як власник бізнесу з мільярдним оборотом, ви вже мали справу з впливовими гравцями та укладали великі угоди. Яка ваша головна порада для тих, хто веде переговори з такими людьми і кому складно укладати угоди сьогодні?
Знаєш, дивись, я завжди кажу, що я губка. Я хочу почути, що ці люди мають сказати, і намагаюся дійсно зрозуміти їхню точку зору. Але водночас я повертаюся до цього, і я вже провів своє дослідження, я виконав свою домашню роботу і прийшов підготовленим. Не йдіть на жодні переговори чи укладання контракту, не підготувавшись заздалегідь. Точно знайте, хто буде сидіти в цій кімнаті, знайте їхній бекграунд, дізнайтеся про їхні угоди, поспілкуйтеся з тими, хто мав з ними справу. Ви будете діставати несподіване з рукава, і вони подумають: ого, звідки вона це знає, звідки вона про це дізналася? Я завжди їх дивую. І це і є мистецтво переговорів. Ви повинні вміти здивувати свого опонента неочікуваним ходом саме тоді, коли він цього найменше чекає.
У вас чудові поради. Дуже дякую вам за ваш час. Я це дуже ціную.
Дякую.
Вам велике спасибі. Сім'я Гортон Нокс. Ми щойно взяли інтерв'ю у бізнес-легенди Кендри Скотт, яка є однією з лише двадцять жінок-підприємниць у світі, створили мільярдну компанію з нуля. Як вона сказала, друзі, вона почала цю компанію лише з п'ятисот доларів і перетворила її на багатомільярдну імперію. Це було неймовірне інтерв'ю, друзі. Що вона сказала? Ти маєш заходити в будь-яку кімнату, на будь-яку зустріч з продажу, на будь-які переговори з упевненістю. Неважливо, хто по той бік, що ти готуєшся до перемоги і що ти можеш творити неймовірні речі. Чудове інтерв'ю з Кендрою Скотт, хлопці. Ходімо, подивимося, кого ще можна знайти, чувак. Давай. Вибачте, пане. Вибачте, пане. Питання до вас. Ви коли-небудь були розорені?
Е, я використовував Pro, ніколи не був була в.
Прога, так? А чим ви займаєтеся у Х'юстоні, Техас? Я
Саме капіталу, наприклад. Так.
Я їжджу по країні, питаю успішних людей, як вони досягли успіху для молодого покоління. Можу швидко зайняти у вас хвилину?
Звісно.
Яка найбільша сума, яку ви коли-небудь заробляли за рік?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я продав сімдесят шість компаній за один двадцять сім мільярда доларів.
один двадцять сім мільярда.
Так.
Ви з багатої родини?
Ні.
Ні. Яка книга номер один змінила ваше життя?
Так, моя книга номер один – це «Его, твій ворог» Раяна Голідея. Дуже хороша.
Який головний висновок з цієї книги?
Усе, чого ти хочеш, знаходиться по інший бік твого его. Треба прибрати своє его з дороги. Використовуй людей дістатися куди треба. Роби це.
Ти думаєш, що всі створені для підприємництва?
Ні, абсолютно ні.
Чому ні?
Тому що є певний рівень наполегливості та праці, який абсолютно необхідний, і більшість людей не готові докладати таких зусиль,
На якому етапі як підприємець, коли диверсифікуватися?
коли у тебе є система і процес, які можна відтворити. Якщо ти зосередишся на самій системі, тоді немає значення, чим ти займаєшся. Я керую вісімдесятьма шістьма компаніями одночасно, так? Тож усі, хто каже зосередитися на одному, не знають, як керувати кількома справами одночасно. Ти міг би керувати десятьма бізнесами, як би захотів.
Керуєш вісімдесят шість компаніями?
Я...
Це можливо.
Це можливо, бо у мене є система і процес, які дають мені дані. Я аналітик даних. Я даю можливості людям, які використовують цю систему в кожній компанії, незалежно від типу.
Здається, що все залежить від людей та систем.
Все про людей та системи.
Ви займаєтесь приватним капіталом і грошовим бізнесом. Яка найкраща галузь для людей у дві тисячі двадцять четвертому році?
Зараз штучний інтелект. Штучний інтелект – все.
Чому саме так?
Тому що це дає найбільші можливості для масштабування. Усі знають, що їм це потрібно. Але поки що вони цього не мають. І це захопить значну частину наших обчислювальних процесів у бізнесі.
Тож ми зараз прямуємо на наступне інтерв'ю, але я хочу на хвилинку зупинитися і поділитися з вами однією з найкращих порад, які я коли-небудь отримував, ведучи цей канал. Один із е, найкращих рішень, які ви коли-небудь приймете щодо своїх грошей, да, це навчитися змушувати ці гроші працювати на вас. Але я піду ще далі. Так само, як важливо інвестувати у себе та свій бізнес, потрібно інвестувати й у майбутнє своєї родини. І саме тому я хочу на хвилинку зупинитися і розповісти про спонсора сьогоднішнього відео. Fabric від Gerber Life. Fabric створено для батьків, щоб спростити планування та управління фінансовим шляхом вашої родини. З інвестиційним рахунком для дітей від Fabric ви можете почати інвестувати у майбутнє своєї дитини вже сьогодні. Хоча діти не можуть інвестувати, поки неповнолітні, ви можете відкрити інвестиційний рахунок через Fabric і інвестувати за них. Тож ці гроші працюватимуть на них навіть коли вони ще маленькі. Коли вони подорослішають і будуть готові приймати фінансові рішення, у них вже буде фінансова подушка. Вони готові до старту. Кошти у Fabric можна використовувати майже на будь-що для користі вашої дитини. Від оплати навчання в коледжі, поїздки в літній табір до започаткування власної справи. Коли вони стануть дорослими, ці гроші можна використати на купівлю житла, автомобіля або для старту бізнесу. І ще одна річ, друзі. Один із найважливіших уроків, які я засвоїв у бізнесі за останні кілька років, це те, що потрібно бути дуже обережним із людьми, яким довіряєш. Від грантів до людей, до співробітників, до партнерств, до абсолютно всього. І Fabric об'єднався з Gerber Life, якому довіряють мільйони сімей, таких як ваша, вже понад п'ятдесят років. Тож приєднуйтесь до тисяч батьків, які довіряють Fabric допомагати захищати свої родини. І почніть інвестувати у свою дитину вже сьогодні. На meet fabric крапка com позбудьтеся будь-яких труднощів. Це ж meet fabric крапка com дуже сильно шкодить.
Як справи? Як тебе звати? Джеймс Дюмой.
З ким я тут сьогодні?
Я? Хто я? Я Маркус Лімонес. Ви можете знати мене з прибутку.
У якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру? Ви...
Знаєте, я хотів піти в індустрію, де було багато вільного простору, де не було багато конкурентів. Тож я зайнявся бізнесом з автодомами, що дуже здивувало мою сім'ю, бо вони казали, ти ж не фанат автодомів. Але я зайнявся цим, бо знав, що можливість для консолідації була дуже очевидною, і можливість потрапити в місця, які раніше не регулювалися, було дуже легко. Тож двадцять років тому це було нуль, а сьогодні це бізнес вартістю сім мільярдів доларів.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробили за один рік?
Максимальна сума компанії дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів.
дев'ятсот п'ятдесят доларів США у прибутку.
Мільйон у прибутку. Так.
Це неймовірно.
Це досить добре, але так буває не завжди. І, на мою думку, ключ до цього там розуміти, що будуть як хороші, так і погані часи. Треба знайти золоту середину і почуватися з цим комфортно.
Наскільки важливо було опанувати делегування? Багато підприємців хочуть бути соло-підприємцями, які виконують усі ролі. Наскільки важливо створити команду потрібних людей?
Делегування важливе, але для мене ще важливішим було оточити себе людьми, які розумніші за мене, і які мали сміливість сказати мені ні, мали сміливість вказати, коли я помиляюся, і кидати мені виклик. І, на мою думку, коли люди створюють команди, я часто бачу, як багато власників бізнесу хочуть наймати людей, які, можливо, не такі розумні, як вони самі. Натомість наймайте людей, які надзвичайно розумні, які змушують вас виглядати дурнем. Адже, зрештою, ви станете найрозумнішою людиною в кімнаті.
Саме завдяки тому, що їх найняли.
Один із чотирьох мільйонерів живе від зарплати до зарплати. З вашої точки зору, що сьогодні тримає людей у бідності?
Бажання бути показнішими, ніж слід. Думка, що сприйняття того, як вони виглядають, важливіше за те, ким вони є насправді. І я думаю, що часто люди переймаються тим, на якій машині вони їздять і в якому будинку живуть, а на чому їздить Воррен Баффет. Ви знаєте,
Не на суперкарі, на Хонді чи...
він їздить на старій розвалюсі. Він живе в тому ж самому будинку. Хочете знати чому? Тому що він розуміє, що суть не в цьому. Це не означає, що не можна мати гарні речі, але має бути баланс між змістовністю і показовістю. І я думаю, що занадто часто люди надто легко погоджуються на це. Але я вам скажу, що кожна людина лише за одне рішення може втратити все. Але якщо ти не піднімаєшся сюди, а залишаєшся тут, якщо ти це втратиш, це не проблема. Ти такий: о, мені байдуже, я просто знову житиму в однокімнатній квартирі. Іноді люди оточують себе матеріальними речами, бо думають, що це робить їх кращими, сильнішими чи могутнішими. Я в це не вірю.
І яке ваше останнє послання молодшому поколінню?
Майте впевненість у тому, що ви такі ж розумні, як і всі інші. І не дозволяйте віку стати перешкодою для того, щоб зайняти своє місце за столом. Занадто часто великі керівники думають, що якщо ти молодий, ти не знаєш, що робиш. У тебе недостатньо досвіду. Доведіть їм протилежне, маючи правильну інформацію, провівши належне дослідження. Працюйте наполегливо кожного дня і ніколи не вважайте, що вам щось належить автоматично. Скажіть людям, що ви готові працювати заради цього. І якщо інші люди в кімнаті не готові працювати, відсуньте їх убік, приходьте першим і йдіть останнім.
У тебе чудові поради.
Дякую, брате.
Друзі, дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів прибутку. Ми щойно взяли інтерв'ю у Маркуса Лімоніса, засновника компанії, яка за рік отримала понад мільярд доларів доходу. Тут якийсь божевільний інтерв'юер, у чому, за його словами, був його секрет створення компанії вартістю мільярд доларів. Це було не просто делегування, а пошук розумніших за нього для правильних рішень. Зрештою, це призвело до того, що він розширив компанію до нинішнього стану. Чудове інтерв'ю тут, у Х'юстоні, чувак. Ходімо, візьмемо наступний. Це відео було божевільним, хлопці. Ходімо. З ким я тут сьогодні?
Деймонд Джон.
А в якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Мода.
Мода. Як довго ви є власником бізнесу? Спорті.
Роки.
Яку найкращу фінансову пораду ви коли-небудь отримували протягом своєї кар'єри?
Гроші — великий раб, але жахливий господар. Ви
Мав цитату: «Піонерів вбивають, а поселенців процвітають». Скажи це ще раз. Я забув про це. Піонерів вбивають, а поселенців процвітають.
саме так і сталося.
І кажеш це і порушуєш це.
Ти це сказав. Піонерів вбивають, а поселенців процвітають.
Розберіться це для тих, хто може не зрозуміти,
Що? Ну, багато піонерів, якщо ви можете бути занадто рано в чомусь, так? І ніхто цього не розуміє. А ви продовжуєте говорити: о, я хочу це зробити, я хочу це зробити, але ніхто цього не розуміє. Рухайтеся далі. Але ті, хто каже: Васяка, я хочу це зробити, дайте мені не поспішати, дайте мені влаштуватися, дайте мені розібратися.
як хтось може стати мультимільйонером у двадцять двадцять чотири році, як і ви.
Ну, хто такий мультимільйонер?
Це хтось, хто створює фінансову свободу, хто прагне досягти такого успіху.
Вони дуже хворі, то це не має значення. Тоді це не мультимільйонер.
Сім'я Hard Knocks, це відео було просто шалене до цього моменту, але я хочу, щоб ви написали коментар нижче. Хто був вашим улюбленим співрозмовником до цього моменту і чому? Я люблю спілкуватися з вами, і мені цікаво дізнатися, що ви думаєте про це відео. А тепер давайте перейдемо до наступного інтерв'ю. З ким я сьогодні тут?
Я Білі Рей Тейлор, генеральний директор Linked X L і Автор книги The Winning Link.
Скільки вам зараз років?
Мені п'ятдесят сім.
Якби ви могли повернутися в минуле і поговорити зі своїм двадцятирічним я, коли ви починали з нуля, яку найкращу пораду ви б дали собі молодому?
Якщо птах сідає на гілку, чи довіряє він гілці, чи своїм крилам? І підказка. Я бачив багато птахів, які сідають на гілки, але я ніколи не бачив, щоб гілка зламалася і птах впав і загинув. Довіряй своїм крилам.
Вау! Як довго ви вже є власником бізнесу?
П'ять років. Я відокремився і заснував компанію LinkedXL.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
Значно більше семизначної суми.
Семизначна сума. Назвіть мені діапазон.
Від одного до трьох
один і три мільйони доларів.
– це моя особиста справа.
Який найважливіший урок підприємництва ви засвоїли і який би ви передали тому, хто збирається розпочати свій перший бізнес у двадцять двадцять чотири році?
Навмисна ясність. Ти не можеш керувати секретом.
Хто був найважливішою людиною, яку зустріли у своїй кар'єрі?
Моя мама. Моя мама.
Вона була власницею бізнесу?
Ну, про будинок, але вона навчила мене найціннішого уроку і сказала: почніть зі стандарту. Те, що ти приймаєш, ти не можеш змінити. Тож, якщо ти не встановиш стандарт, найкращі тренери, найкращі лідери. Та? Уяви собі домашню базу в бейсболі. Вона має сімнадцять дюймів. Якщо ти граєш у бейсбол у молодшій лізі, у старшій школі, це стандарт. Тренери не розширюють базу. Ти маєш грати за стандартом. І тоді те, що ти приймаєш, ти не можеш змінити.
Де ти приймаєш, ти знаєш свою цінність.
Ти маєш це знати. Знай свою цінність. Не можна все роздавати безкоштовно. Коли я допомагав консультаціями чи давав програмне забезпечення, ніхто цим не скористався. Коли я питав, да скільки ти втрачаєш, десять мільйонів, це коштуватиме тобі стільки. Вони казали, багато грошей. Я відповідав, ні, це інвестиція. Моя цінність у тому, якщо ти заплатиш мені цю суму п'ять тисяч, я принесу тобі п'ять мільйонів. Це угода. Моя цінність – вигідна пропозиція. Ти маєш допомогти людям зрозуміти твою цінність.
Це відео було неймовірним, друзі, але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися заради ще більш крутого контенту. Ми вже зовсім скоро підготуємо для вас нове. І, як я вже згадував раніше, наша офіційна спільнота підприємців School of Mentors вже налічує понад одна тисяча учасників. Тож, якщо ти хочеш стати частиною спільноти підприємців, де можна напряму спілкуватися з однодумцями, твоїми ровесниками, старшими чи молодшими, обмінюватися ідеями, розвивати та масштабувати свій бізнес. Посилання знаходиться в описі під цим відео. Ти точно не захочеш це пропустити. Адже мультимільйонери та мільярдери, з якими я спілкуюся щотижня, беруть участь у прямих ефірах на цьому каналі. Тож, щоб приєднатися, ще раз посилання в описі. Я з нетерпінням чекаю на вас у нашій спільноті, школі менторів. А на цьому все. Побачимось у наступному відео.